З початку 23-го року на території Закарпаття виникло майже 1000 пожеж. Чимала частина з них сталася в житловому секторі, завдавши мешканцям неабияких збитків. Про запобігання загорань йшла мова на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
По області за 8 місяців у нас виникло 834 пожежі. 456 із цих пожеж – це пожежі в житловому секторі. На пожежах у нас загинуло 24 особи та 16 осіб у нас травмовано. Значна кількість пожеж, крім того, була це пожежі в екосистемах, суха рослинність, це 277 пожеж таких виникло у нас. Матеріальні збитки від пожеж в цьому році вже склали понад 215 мільйонів гривень.
Уникнути та попередити масштабне загорання, а відтак і збитки, можна за допомогою сучасних методів протипожежної сигналізації. Вона виявляє загорання на їх початкових стадіях і відправляє сигнал на пульт, після чого всі екстрені служби прямують на місце.
Ми встановлюємо системи пожежної сигналізації українського виробника, які є сертифіковані. Виводимо до нас на пульт централізованого спостереження. У разі виникнення пожежі, спрацювання того чи іншого сповіщувача, є сповіщувачі на задимлення, є сповіщувачі на виявлення чадного газу, на виявлення підвищення температури в приміщенні. Надходить сигнал тривога. Наша чергова пульта, яка цілодобово спостерігає за ну, знаходиться на пульті, спостерігає за об'єктами, інформує наряд реагування поліції охорони, <clears throat> який та замовника про спрацювання даного сповіщувача. Наряд виїжджає на місце. Якщо це, наприклад, пішло спрацювання одного сповіщувача, направляється наряд, прибуває на місце, бачить, яка ситуація, тому що не всі спрацювання являються, як кажуть, бойовими. Тобто є і такі технічні спрацювання.
На брифінгу також зазначили, наявність пожежної сигналізації не допоможе попередити загорання, якщо не буде мати належного кваліфікованого обслуговування. Також працівники Нацполіції проводять пізнавальні тренінги для людей, які перебувають в зоні ризику.
Зона ризику і особи, які більше всього підпадають під вказану подію, це особи похилого віку та діти, оскільки вони не в повній мірі освічені або неспроможні надати собі допомогу, є учасниками пожеж. Тому ми на постійній основі блоком превенції проводиться роз'яснювальна робота серед населення щодо алгоритму і правильності своїх дій під час виникнення пожежі, а також планування і роз'яснення правил пожежної безпеки.
Працівники ДСНС, поліції охорони та Нацполіції наголосили, сучасні методи протипожежної сигналізації – це необхідність.